Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Зараз допиваю чай. Чоловік уже випив чай і пішов працювати. А я допиваю чай, прибираю стіл і йду теж працювати. Сьогодні в нас по плану на веранді порядки починати робити. У нас там лежало завалено, воно наскільки було, трохи було там їхній старий хлам стояв, а трохи ми своє там склали були пластик оцей, що підбивали тут стелю в кухні, і потім ще підбивали тим пластиком в бані, ну хоч у ванній кімнаті. І той пластик у нас ще залишився, він там лежав, залишки плитки лишилися, там лежали, там все воно так стояло, бо ми його не виносили, тому що там ми нічого не робили на тій веранді. А сьогодні вже розпочнемо прибирати на тій веранді і будемо щось планувати, що далі робити з тою верандою. Я навіть не знаю, там потрібно вікна обдирати краску, там потрібно підлогу, певно, чимось утепляти якось і стелю теж. Ну, коротше, зараз підемо, будемо бачити і дивитися, що там робити. У нас зараз уже сонечко таке, так гарно на дворі, а вночі був мороз. От я вчора зірвала свої, трішки нарвала букет хризантем, принесла в хату, поставила в баночку літрову, тому що, <laughs> думаю, піде мороз та й померзнуть, і навіть не полюбуюся своїми квітами, а так хоч в хаті постоїть в букет. Хочу всім подякувати за те, що ви в мене є, за те, що ви дивитесь мої відео. Я щиро дякую вам за коментарі, за вподобайки, за все. І особлива подяка за фінансову допомогу пані Ларисі. Пані Лариса, я вам щиро дякую, дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння вам та всього найкращого. Ось добралися ми до нашої веранди і починаємо трохи тут порядки наводити. Ось оці такі взяла отаку, просто отаку лопатку для взуття, отаку стареньку зігнуту. І цією лопаткою отак от обдираю краску.
Хоч трохи пообдираю туди, де сильно лущиться, бо вже якби якийсь, я не знаю, може якимсь феном, якби таким чи чимось його, може б воно, я навіть не знаю, чим цю краску обдирати, як її. Вона не дуже відстає, але то, що вже так, яка вже від, відстає, так відшаровується, то вона відстар-, відстає от навіть від лопатки. Ну, та, що полущилася зовсім, то можна її так здерти. Вона вже відстає. А та, що де ще крепше тримається, сильніше, то та, звичайно, від цього не відстає. Роботи тут не початий край, звичайно. Ну, нічого, помаленьку будемо робити. Так це ще не все, друзі, дивіться. Вікно. Он видно вам чи ні? Он, бачите, всі вікна, як склили вікна, он всюди в кожному вікні під верхом дірка. Ось дивіться, кожне скло і під верхом дірка, бачите? Бачите? Ось, я шокована. На палець дірка всюди. Всюди дірка вон. І далі так само, он, дивіться. Всі вікна, цілий рядок, дірки. А тут в кутку не тільки дірка, а ще й розбитий кусок. Ось дивіться, он як. А там вже далі пішло нормально. А це отак от скла, видно, не хватало, чи так склили, я не знаю взагалі, як можна було отак склити вікна. Отак різати, отак склити. Я в шоці. Тут теж те саме ось. От. Стоїть кушетка там на дворі, то кушетка та стояла отам в кутку. Отам отак на ціле вікно вона отак стояла. Е, як вам пояснити? Не, не так стояла, як звичайно, а стояла отак от вона стояла отам в тому вікні, отак вікно повністю було закрите, стояла кушетка. Ми її винесли, вон вона на дворі стоїть. Там теж он світиться на двір. Але вона, на диво, ця веранда дуже тепла, бо як сонечко, е, якраз вона на південь виходить, і вона ніби, вона типу такого, як балкон, вона навіть і по ширині балкона, напевно. І вона дуже, ця пристройка насправді дуже тепла, і вона нагрівається. Вікна, скло дуже нагріває, температуру дає досить таку велику. Воно добре, і в хаті тепліше. Дійшла черга до того, що потрібно утеплити якось підлогу тут. Ось, отут такі щілини, он аж світиться там на двір.
Я, ось, бачите, які щілини. Ось дивіться, які штуки. Значить, ось дивіться, отак от оце було тут забито, стояло. Отака фанера. Тут навіть ще видно, що воно було покрашено, як підлогу малювали його. Ось плінтус відійшов, і вони забивали чим тільки могли. І оці планочки повитягувала. Ось, ось, оце витягнула. Ось, дивіться, скло. Ось, друзі, дивіться, скло позабите. Ось, бачите, склом. Скло забите. Он, видно ще, як фарбували підлогу. Ось, що робиться. Всього-навсього плінтус нормально зробити, а вони його забивали склом. Далі, дивіться, ще цікавіше. Якісь круги. Що це за круг такий? Не знаю, з чого він. Ось, знову скло. Ось отакі штучки якісь позасовані. І саме цікаво, що колись чоловік казав мені, а я не вірила. Він каже, що зубна паста, щітки позабивані. Ось переконалася сьогодні. Витягую і не можу дістати звідтам. Вон, дивіться, не витягну. Треба чимось, може, цією тріскою. Навіть отакі штуки, та не витягну. Зараз візьму чимось тим гострим. Ну, ви вже побачили, що там. З таблеток он. Із якихось таблеток засунули навіть отаке. Ну як так можна отаку всяке сміття, всяку таку, вибачте, дрянь засовувати? А там он дирки. Он, дивіться, на вулицю світиться. Ось веранда стоїть фактично в повітрі наша. Фундамент тільки з одного боку, а з іншого фундаменту немає. Скільки всякого. Отож мені чоловік казав, що тут всяке таке позапихане, он, дивіться. А я не вірила. Я не вірила, думаю, ну як, ну, ну невже ж такі люди бувають, що так, отаке всяке, отаке всяке можуть позапихати, отаке робити. Я не знаю, це взагалі, он, скло різних розмірів, і товсте, і, і вузьке скло, і що тільки, що тільки тут немає, чого тільки тут немає. Ну, чоловік казав, ну я не вірила. Он. Страшне. Ну хіба ж так можна? Щоб такими людьми бути, такими. Так і хочеться щось сказати. Так і хочеться щось сказати.
Ой, ужас. Як так можна? Як так можна? Отаке робити. Он. О, скільки добра витягла із-за плінтуса. Ось, подивіться. Чоловік казав мені, а я не вірила йому. Думаю, ну та невже ж так можна, невже ж таке всяке в хату можна пхати? Ще й он таблетки, так дивлюся, анальгін. Що хочеш позапихали. І тут зверху теж потрібно буде, там було в них сіно, і то сіно нападало вон в щілини між дошками, я вже вам показувала, що воно далі провалюється, десь там на горіщі позамітали, а воно десь все рівно там між двома дошками, бо там одні дошки і другі, і воно між тими дошками десь там залишилося і падає, он навіть над вікном яке сіно. Оце все треба робити тут. Роботи не початий край, а вже зима не за горами. То в хаті в мене вазоночки ростуть. Вікно порохами припало з цієї сторони, бо тут робимо ремонт. Їла палички кукурудзяні, а котик сидить і так дивиться, так дивиться. Будеш їсти, на. На. Не хочеш? То на, йди грайся, на. На, іди. Сиджу, дивлюся, як грається це руде кошеня, і чомусь пригадала коментарі. Багато з вас писали, що мають по декілька котів чи песиків. Багато хто з вас прихистив бездомних котиків. Які ж прекрасні наші люди, яке велике добре серце в тих, що не проходять повз бездомну тваринку. А наші захисники, які в них чуйні та добрі серця. Скільки вони спасли отаких бездомних тваринок. Інколи до сліз проймають подібні відео в інтернеті. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка пані Ларисі за фінансову допомогу. Пані Лариса, щиро дякую, Божого благословіння та міцного здоров'я вам. Друзі, молимось за Україну та Зе Се У. Дай Боже нам перемоги, щоби в Україні запанував мир та спокій.
Дякую всім за перегляд і до зустрічі на каналі Країна за кадром.